Доброго дня, вельми шановне товариство. Так, ми сьогодні будемо говорити про соматичні захворювання під тиском стресу і як ефективно підтримати пацієнта. Абсолютно правильно, на сьогоднішній день стресопосередкованих станів дуже багато. І ми говоримо, що ми вже давно перейшли стадію гострого стресу в стадію хронічного стресу. І вже в нас дистрес, коли ми вже виснажені, і дуже багато захворювань, окрім того, що ми пам'ятаємо, що деново виникають захворювання частіше, чим раніше, це цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, дуже багато захворювань виникають деново і, що дуже важливо, в більш ранньому віці. Це, безумовно, також це так, стрес опосередковані, але, власне кажучи, вже і ми маємо певні захворювання. Давайте проаналізуємо, як ми маємо зараз уважно відноситись до нашого пацієнта. І почнемо, да, з розбору клінічного випадку. До нас звернулася пацієнтка сорок два роки. А, вони є скарги, напади серцебиття, вони виникають раптово, тривають до п'ятнадцяти хвилин, відчуття внутрішнього тремтіння, нестачі повітря, біль в лівій половині грудної клітини, біль монотонний, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Здебільшого цей біль вдається втамувати валідолом, і часто ці напади супроводжуються запамороченням, інколи супроводжуються болем в животі, і напади виникли тричі за останній місяць, що, власне, і змусило пацієнтку звернутися до лікаря. Чи можемо ми зразу отак сказати, у вас все гаразд, ми розуміємо, що це тривожний стан? Ні. Завжди такі стани, це мають бути стани, якби останнього, ем, остання інстанція підтверджує або спростовує ем, додатково наявність цих станів, але наша з вами ем, задача, як кажуть в армії, подивитись, чи нема дійсно ем, органічних захворювань, чи не викликали ем, такі е, стани, як стрес, про які ми зараз говоримо, виникнення ішемічної хвороби, артеріальної гіпертензії. І цю пацієнтку ми повинні все-таки ретельно обстежити, хоча в нас вже деякі сумніви зачаїлися, і ми скажемо, які. Ви бачите, абсолютно була здорова жінка, до, під час війни вона ніби й так більш-менш повномасштабного вторгнення виїхала без додаткових стресових ситуацій, потім двадцять четвертого року змушена була повернутися, вона повернулася, і в перший же ж свій контакт з реаліями сьогодення, а це було, вона відчула і шахеди, і ракети одночасно прилетіли, і вона отримала дуже великий стрес, і, власне кажучи, після цього вона почала боятися різких звуків, після цього виникає серцебиття, І, і стан поступово погіршується. Ем, вона відчуває зараз себе виснаженою, спустошеною. І ем, останній місяць, як ми сказали, це досить часто, що і змусило її звернутися до лікаря. Вона киянка, в неї вища освіта, вона працює викладачем в вузі, вона не має шкідливих звичок, але от в неї немає особливого анамнезу. Так, наразі в неї зараз чоловік е, має бронювання, нема з цього приводу великих переживань, донька, а не син, донька вісімнадцять років. Ем, мамі шістдесят сім років, хворіє на жовчокам'яну хворобу, а батько загинув в Д Т П в сорок чотири роки, нема анамнезу по батьку. Хоча ми можемо сказати, так, окрім того, що жовчокам'яна хвороба – це є багато, ми знаємо, ризиків додаткових, але от там, де гіперкінетичний тип по сфінктерному апарату, там легше, да, дійсно ем, утворюються камені жовчного міхура, і ми можемо собі так віддалено сказати, що для мами, можливо, теж стрес відчувався е, більш потужніше, ніж для інших. Хоча це наші здогадки, ну от все ж до чого ми можемо зараз хоч якось так на чому заакцентувати свою увагу. І от коли вона зайшла, в неї якесь так певне напруження в спілкуванні, е, скутість, надмірне хвилювання, але відповідає чітко, добре орієнтована в часі, просторі і власній особистості. І от ми і починаємо оглядати. Так, зверніть увагу, артеріальний тиск. Ми, ми ще раз наголошуємо, це має бути тричі виміряний на двох руках, виведене середнє значення, після чого ми записали так, сто тридцять п'ять на вісімдесят п'ять, Ч С С вісімдесят вісім, після того, як вона вже відчи-, ми з нею поговорили, вона посиділа, бо ви бачите, спочатку було надмірне хвилювання. Можливо, і цифри пульсу були би вищі. Е, далі ми перевіряємо все, і ліпідний, і глюкозний, вуглеводний стан, сечову кислоту. Навіть, бачите, вирішили, ми подивимося, на чи є протеїнурія, її немає. Хороша дуже швидкість клубочкової фільтрації, загальні аналізи теж сечі і крові нормальні, і електроліти, через те, що це теж може спонукати до, до виникнення оцих тахікардій, гормони щитовидної залози. Там, де є в нас оці напади тахікардії, ми повинні враховувати, що, можливо, є е, порушення роботи щитоподібної залози. Е К Г-ехо, знов-таки, ви бачите, ніяких таких особливостей немає. Якраз вже як на Е К Г вона лягла, заспокоїлась, тут взагалі Ч С С сімдесят вісім, ем, структурних змін на ехо немає, фракція викиду шістдесят вісім, а, холтер Е К Г знімали добу, Е К Г нічого рішуче не зареєстрували, і вони взагалі інколи кажуть, поки я носив отакі пацієнти Апарат, в мене нічого не відбувалося. Я кажу, ну то це варіант лікування, будемо ходити тепер з апаратом. Ну, це певною мірою іронія, але дійсно дуже часто у таких пацієнтів, де менше органічної патології, чим функціональної, от під час того, як вони ходять з апаратом, немає тих подій, які ми очікуємо при реєстрації. Ми вирішили її посадити на велоергометр, подивитися, які навантаження вона може виконати. Наразі вона досить легко виконала сто двадцять п'ять ват, і вона виконала ще більше, але вона вирішила сама більше не е, проводити, це було її рішення. І є такі також от покази для прикорочення велоергометрії, як небажання пацієнта далі продовжувати. В неї якийсь появився страх, хоча, ви бачите, да, був пульс дев'яносто п'ять, вона сказала, все, я більш не хочу, більш не можу, і на цьому прикоротила дослідження. Добове моніторування артеріального тиску. Вона діпер, в неї все відповідає нормам, середній денний, середній нічний, ідеальні тиски, артері... цифри артеріального тиску. А вирішили, раз в неї є скарги на там диспептичні явища, зробити фіброгастроскопію, і вони, ми отримали ідеальний і тут результат. І так нагадуємо скарги. Напади. Напади раптово, по п'ятнадцять хвилин тахікардії, біль. І ось я виділила спеціально біль, біль постійний, монотонний, і біль втамовується валідолом. Це хороші дуже характеристики больового нападу в ділянці серця або за грудиною. По-перше, коли ми говоримо про стенокардію, то це біль нападами, не монотонний, і валідолом цей біль не втамовується. Вже ми розуміємо прогностично. Але, звичайно, бачите, це ми не зразу прийняли це рішення, ми все-таки провели ряд досліджень, і саме от вони м- нам підказали, що немає рішуче нічого, окрім цих скарг, які дійсно людину заставляють е- звертатися до лікаря, настільки це вже її вивело з рівноваги, що вона не може працювати належним чином, і вона до нас прийшла за допомогою. І ми згадали класифікацію тривожних розладів. Найбільш часто це зустрічається генералізований тривожний розлад і панічний розлад. І отут нам підказку є ця табличка ем, на первинній медичній допомозі, як ми з вами диференціюємо скринінгові питання. Чи вважаєте ви себе людиною, яка хвилюється або надмірно хвилюється? Ну, як кажуть, я хвилююсь, бо я давно не хвилювався. От таке є формулювання. Я чомусь хвилююсь, що ж так все добре. Оце був би генералізований тривожний розлад, панічна атака, все, що нам розказує наша пацієнтка. І ось критерії панічних розладів є. Ви бачите, що це виникнення симптомів Протягом місяця один або більше, а в нас, ви бачите, було більше, і перелік тих симптомів, які мають виникати, е, принаймні чотири, в нас щонайменше є. Чи, е, тахікардія, пітливість, тремор, відчуття нестачі повітря, задуха, біль, дискомфорт в грудній клітині, нудота, запаморочення і напад триває до тридцяти хвилин. Так, це все-таки панічний розлад. І можна сказати, да, бачите, він тільки з грудня, е, мова йде про лютий, про кінець лютого, це ця пацієнтка звернулася. Це не тривалий, поки що ми не отримали на цьому фоні ніяких, дійсно, не сформувалося ніяке захворювання кардіоваскулярної системи, але ми не можемо лишити поза увагою цей панічний розлад, оскільки, ем, якщо далі так буде продовжуватися, то в неї е, почне е, формуватися і артеріальна гіпертензія, і все, що з цим пов'язано. Так от, панічний розлад – це тривожний розлад, який включає численні несподівані панічні атаки, і все це є наслідком стресу. І ми згадали, так, дуже сильний стрес, вона сказала, що тоді вона пережила надзвичайно великий стрес, і це все почало нанизуватися на, на ці події. У нас є тривожні розлади, настанови, і ми вже не раз з вами про це говорили, ось ви можете зробити скріншот, ще раз пригадати, які шкали. І шкала ХАЦ, про яку ми говоримо, вона рекомендована і для пацієнтів з артеріальною гіпертензією, тобто для пацієнтів вже з наявною кардіоваскулярною патологією ми повинні виявляти або спростовувати наявність тривожних станів. Це і є обов'язковою програмою обстеження пацієнтів через те, що без врахування цього стану нам буде важко впоратися. Ось ми взяли за шкалою ХАЦ і побачили, що субклінічно виражена тривога і помірна тривога за ем, стандартами ДАС двадцять один, де ми в балах визначаємо депресію, тривогу і, власне, стрес. І ось ми пригадали, пам'ятаєте, ми колись розглядали цю табличку, як пацієнт заходить, ми повинні навіть е, з самого початку е, е, звертати увагу на його поведінку, на те, як він зайшов, як він сів, як він привітався, наскільки він уважно нас слухає. І тут може стадія адаптації і стадія виснаження. І вже наша пацієнтка е, на межі е, вже виснаження, ось-ось вже виснаження через те, що, бачите, в неї є певна скутість, але в неї нема тремору, от коли вона зайшла.
В неї нема такої дуже напруженої міміки, а оцей же вона, але вона практично підійшла до стадії виснаження. Що ми обов'язково повинні в своїй роботі врахувати? Ми повинні вияснити симптоми, які є дуже тривожними, так звані червоні прапорці. І серед них найбільш тривожних це думка про смерть або самогубство. Якщо пацієнт висловлює таку думку, негайно маєте звернутися до а, фахівців суміжного профілю. Це виходить за рамки компетенції сімейного лікаря, це виходить навіть за рамки і невролога, це вже все-таки має розглядати психіатр у цих пацієнтів, в яких є ці думки. І це має насторожити і бути таким дуже червоним прапорцем. Ну, а тривожні розлади в нашій сімейній практиці завжди дуже часто зустрічалися. І ось така світова статистика, частота ем, тривожних розладів на тлі того чи іншого захворювання. І тут бачите, що раніше курка чи яйце, чи раніше були тривожні розлади і виникло захворювання, чи це вже тривожні розлади на тлі захворювання. Але принаймні таких пацієнтів дуже багато. І от ми знаємо, що тривоги, депресії призводять зрештою до формування таких захворювань, як ішемічна хвороба, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет. І отака симптоматика притаманна пацієнтам з тривожними станами, і це все є таким поштовхом, власне, стрес. А як часто українці мають стрес або сильну знервованість? двадцять четвертий рік – сімдесят сім відсотків. І зверніть увагу, що в двадцять четвертому році важко відповісти шістнадцяти відсоткам. Якщо на самому початку повномасштабного вторгнення двадцять два відсотки, двадцять один, перепрошую, не могли відповісти, чи вони знервовані, чи ні, вже шістнадцять визначилися, тобто не могли визначитися в двадцять третьому, і лише тринадцять не знали, як відповісти на це питання, не відчували в двадцять четвертому, а не знали, відпові-, як відповісти десять відсотків. Тобто все одно, як би ми этот не розкладали пасьянс, сімдесят сім відсотків – це пацієнти, які чітко знають, що в них стрес або знервованість. І тепер ми з вами подивилися пацієнтка з таких об'єктивних позицій, начебто здорова. Чи можемо ми знехтувати і сказати, ідіть собі додому і знаходьте собі якесь інше заняття. Ми не будемо займатися вашими функціональними розладами, але ми на сьогодні розуміємо, наскільки це серйозно і важливо, який же препарат обрати. І от коли ми говоримо про тривожні розлади, звісно, ми пам'ятаємо про лазею. Лазея – препарат, який має антианксіолітичну дію і відновлює баланс наших сил, знижує надходження кальцію до збуджуючих каналів, пригнічує поглинання глутамату, таким чином модулює гамма-аміномасляну кислоту рецепторів і пригнічує захоплення глутамату. Це все, знов-таки ми підкреслюємо, що це анксіолітичний ефект такий підтверджується у цього препарата, і він дуже хороший для застосування саме в тривожних розладах. А чому ми говоримо? Через те, що дуже багато досліджень проводилося, де підтверджувалося, що лазея має протитривожний ефект, співставний з прегабаліном і діазепамом. Ось подивіться, на якому рівні, і маючи при цьому переваги. Немає надмірної седації, без звикання, без синдрому відміни, без рецепта, і це препарат е, рослинного походження німецького виробника Швабе. Е, співставна з лоразепамом, але при цьому краща прихильність до терапії в лікуванні пацієнтів з генералізованим тривожним розладом. А чому краща прихильність? Через те, що краща переносимість, пацієнти більш прихильні до лікування, саме тому в них довша ремісія і краща відповідь на лікування. І отже, які переваги препарату Лазея? Ще раз наголосимо, що це препарат рослинного походження, німецька якість, ефективність співставна з прегабаліном, лоразепамом, високий ефект безпеки. Без, не формується залежності, без надмірної седації в день, без необхідності титрувати, підбирати дозу, зручний прийом раз на день. І е, спосіб застосування – це пацієнти після вісімнадцяти років, одна капсула раз на день. Але ми говоримо стрес. І тут справа в тому, що все-таки цей стрес ем, не був одноразовим і він її не покинув, він її буде далі ем, супутній її життю і буде її далі виснажувати. І тут у нас є препарат Вітанго. Вітанго ми використовуємо, широка лінійка Вітанго якраз для станів стресопосередкованих. Це може бути монотерапія або в комбінації, в залежності від стану пацієнтів. Що хорошого Вітанго? Ми своєчасно призначимо Вітанго, ми знизимо ризик кортизолу, а саме великий рівень постійний кортизолу призводить до того, що виникає та ж артеріальна гіпертензія. Ми знаємо термін кортизолопосередкована артеріальна гіпертензія. І ось Вітанго нам знизить цей рівень. Вітанго статистично достовірно знижує симптоми емоційного вигорання Вже на третій день, але це ми бачимо ефективність. Нам треба більш тривало, от протягом перших двох тижнів у людей з таким досить тяжким напруженим графіком лікувань, а це лікарі, які, власне кажучи, вважали себе певною мірою здоровими, але завдяки вітанго вони відчули більш сильну жагу до життя. І он знову, бачите, при синдромі вигорання після першого тижня, тобто перший ефект відчутний третя доба, а далі тиждень, два, в залежності від ступеню, тривога, виснаження. І всі, бачите, параметри синдрому вигорання ем, на, на тлі прийому вітанго значно були ніві, е, зменшені. І так, вітанго. Що ми повинні пам'ятати, коли ми рекомендуємо вітанго? Двічі на добу, але не призначати на ніч, ранком і в обід. І ось ми їй так і зробили. Одна таблетка зранку, одна таблетка в обід. І на ніч дали за тридцять хвилин до сну лазея. За місяць сказали, сказали, буде потреба, прийдете раніше. Ні, повторний візит за ні, місяць. І подивіться, вона посміхається, в неї нема скарг, в неї підвищилась продуктивність роботи, їй це відмітили співробітники, злагода в родині. Вона почала більше спілкуватися з друзями, вона пішла в театр, вона була на виставках, вона знайшла якусь цікаву собі літературу серед сучасних, е, в сучасному видавництві. І вона почала дихати життям на повні груди. Що ми робимо? Ми все-таки продовжуємо лазею і продовжуємо вітанго, але поки що уже зранку. І таким чином ми ще два тижні, а там далі, можливо, буде повторний візит. І все-таки з урахуванням сьогоднішньої ситуації будемо або час від часу поновлювати це лікування, але принаймні контролювати її стан. А вона нам вдячна за увагу, а я вдячна вам, вельми шановні лікарі, за увагу і хочу нагадати, що ми працюємо заради перемоги на всіх фронтах. Наша перемога – це перемога захворювання, а для того, щоб ми легко працювали над своїми завданнями, нам, над нами небо тримають атланти, наші військові зе ес у. І ми низько за це їм вклоняємося. Дякую вам за увагу.